Верховна Рада провалила відставку Кабінету міністрів України. У сесійній залі не знайшлося більшості голосів, аби попрощатися з Азаровим та його командою. За перебігом подій у парламенті слідкували наші журналісти. Коментарі з перших вуст далі у сюжеті.
Поблизу Верховної Ради сьогодні справжній аншлаг. По одну сторону паркану мітинг проти президента, по іншу – за. Сам парламент під посиленою охороною.
Тих, хто прийшов підтримати владу, не більше двох сотень. Європейські гасла вигукують під супровід російських пісень. По іншу сторону мітингувальники, яких кілька тисяч. Їх ретельно охороняє «Беркут». У парламенті атмосфера не менш напружена, опозиція налаштована радикально. Головна і єдина вимога – уряд у відставку.
Я впевнений в тому, що уряд ми повинні відправити у відставку, і прошу всіх депутатів, всіх, кожного з депутатів підтримати це рішення.
Регіонали проти таких дій. Кажуть, вони лише поглиблять економічну нестабільність Україні.
В Україні поглиблюються системні соціально-економічні і суспільно-політичні проблеми, в тому числі з чіткими проявами спроб реалізації по відношенню до України зовнішніх сценаріїв політичного та економічного тиску. На Верховній Раді величезна відповідальність за мир, спокій в суспільстві.
Зробити обдумане, виважене та неполітичне рішення пропонують позафракційні.
Ми повинні сьогодні заслухати якраз звіт уряду, в першу чергу, по ситуації, яка відбулася на Майдані, хто винний, повинні понести покарання, звичайно, винні за дані події, за кровопролиття. Друге, ми повинні сьогодні заслухати уряд про фінансово-економічну ситуацію в державі, по результатам чого ми приймемо рішення, що як далі нам робити. Ну і, звичайно, опозиція, яка сьогодні запропонувала відправити у відставку уряд, потрібно, щоб вони нам чітко пояснили, в першу чергу людям, громаді пояснили, а який наступний крок і де кінцевий результат цього.
Їх план – розібратися у ситуації покроково.
Якщо є сценарії в одній і іншій стороні, які розходяться, то немає про що говорити. А якщо в нас є один сценарій, як виправити ситуацію і зберегти країну, так давайте будемо про це говорити. Верховна Рада цілісна повинна дати оцінку того, що відбулося. Друге. Верховна Рада повинна заслухати звіт Генеральної прокуратури про результати розслідування і дати персональну оцінку.
Так чи інакше, зустрічі з урядом прагнуть представники різних політичних сил. Опозиція оголошує свій законопроект. У ньому чорним по білому прописано: за провал процесу євроінтеграції Кабмін необхідно відправити у відставку. Міністрів на чолі з прем'єром депутати вимагають запросити на засідання. Пропозиція отримує необхідну кількість голосів. За годину Азаров та команда вже у залі. Головний урядовець вислуховує чимало різних коментарів у свою адресу. Сам запевняє, за нічне побуття на Майдані винні понесуть покарання. Європейського курсу Україна не змінює. Опозиція прогнозовано виступ прем'єра зустрічає негативними вигуками. Слово беруть комуністи. Вони теж за відставку уряду, однак мають свій законопроект.
І враховуючи, що Кабінет Міністрів України незадовільно здійснює покладені на нього Конституцією України повноваження, не усунув серйозних недоліків, на які неодноразово звертала увагу Верховна Рада, грубо порушуючи вимоги статті 85 Конституції України, досі не подав на розгляд і схвалення Верховної Ради України програму своєї діяльності, парафував завідомо невигідну для держави угоду про асоційне членство і вступ України в зону вільної торгівлі з ЄС та невиконання взятих на себе зобов'язань при затвердженні на посаду Прем'єр-міністра України. Верховна Рада постановляє висловити недовіру Кабінету Міністрів, що відповідно до частини 4 статті 115 Конституції України має наслідком його відставку.
Меншість готова голосувати за пропозицію комуністів, однак оскільки законопроект не зареєстрований у порядок денний, його не ставлять. Законопроект, раніше озвучений Яценюком, необхідної підтримки у залі не знаходить. Уряд залишається на роботі. Міністри з ради йдуть. Опозиціонери збираються до народу.
Ми йдемо до адміністрації президента Януковича вимагати, щоб Янукович підписав указ про відставку уряду і оголошував дострокові президентські і парламентські вибори. Це наш чіткий план дій.
У влади своя позиція.
Відставка уряду сама по собі не вирішує проблеми. Чому? Тому що коли уряд у відставці, продовжують міністри виконувати обов'язки, ви знаєте добре різницю між урядом діючим і виконуючим обов'язки. Але і немає прем'єра. Тоді президент може прийняти рішення про звільнення міністра, виконуючого обов'язки, і губернатора, але він не може прийняти рішення про призначення, бо прем'єр-міністр погоджує кандидатури. І тоді в нас буде мінімум в управлінні певний колапс. Але і це серйозний сигнал для тих, хто працює на ринку. Немає уряду. Сьогодні я вам скажу відверто, хто буде нести відповідальність за економіку, виплати зарплат, пенсій. Якщо бере на себе це опозиція, хай скажуть, в якій формі.
Комуністи готові голосувати за відставку уряду, але лише за свій законопроект.
То Компартия на протяжении всего этого года боролась за то, чтобы не было этого подписания, чтобы народ на референдуме определил свою позицию. И, естественно, мы не голосовали, но мы понимаем, что возникнут вопросы и скажут, что мы якобы не поддерживаем. Наоборот, мы поддерживаем.
Вы будете регистрировать свое постановление?
А я дал уже Рыбаку и предложил всей оппозиции: пожалуйста, подходите, ставьте подписи, будет 150 подписей, мы отнесем, зарегистрируем и готовы голосовать.
Та меншість уже не бачить у них політичних соратників.
Ми прекрасно розуміємо, що це є політичне рішення сьогодні партії влади, Партії регіонів і їхніх союзників-комуністів, які, бачите, як в'юни сьогодні намагалися викручуватися з ситуації, але абсолютно очевидно, що вони в унісон працюють разом з Партією регіонів.
З огляду на озвучені позиції, спокою на вулицях ще не буде, адже поки що представники різних політичних сил за стіл переговорів сідати не збираються. Раду закрили до завтра. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.